Він ніколи не воював зі зброєю в руках, але був лідером, який об'єднав українців і створив національно-визвольний рух. Так описує постать Степана Бандери історик Микола Посівнич. Чоловік близько двадцяти років досліджує життя та діяльність лідера ОУН. Підсумком такої багаторічної роботи сьогодні стала книга Миколи Посівнича «Степан Бандера. Провідник української ідеї».
Багато цікавих матеріалів, документів невідомо про нього, і радянська пропаганда замовчувала його. І чому Бандеру бояться в Польщі, в Німеччині, в Ізраїлю, і він для росіян є таким всесвітнім злом. На всі ці відповіді питання дає оця моя книжка, яка зосереджена на Бандері як людині.
У виданні автор розкриває невідомі широкому загалу факти життя ідеолога національно-визвольного руху, що вплинуло на формування його поглядів та цінностей. Книга розповідає про діяльність Степана Бандери, яка здійснила революційний поворот в історії України.
Зібрано основні е, віхи від народження, від хрещення Бандери, від його навчання в гімназії, в Львівській політехніці, е, перебування в ув'язненні в польських тюрмах, пізніше в концтаборах е, німецьких, е, його хронологія життя і діяльності на чолі закордонних частин ОУН, сімейне життя Степана Бандери.
Аби зібрати документи, які засвідчують ті чи інші події життя лідера ОУН, Микола Посівнич досліджував не лише архіви на території України, але й за її межами – в Німеччині, Канаді, Америці, Польщі.
Тут є гарні фотоілюстрації його життя і діяльності, де кожна фотографія – це на вагу золота. Степан Бандера е, приховував свою діяльність і структури підпілля знищували самі документи в разі, щоб вони не попадали в руки до е, радянської каральної системи.
Ця книга на сьогоднішній день є найновішим дослідженням про життя провідника ОУН, яка розвінчує всі штучно створені до цього часу міфи. Придбати її можна лише онлайн.